До речі, про мафію, ще така ремарочка приємна. Ми коли прийшли затримати Лусваргі, до нас вийшов бес, ФСБшник в чорній уніформі, цій рясі їхній, і він почав щось там розповідати, типу, там, куди ви вторглись і так далі. І я його прокляв, і за це мене намагався замовити Юрій Єріняк. Кримінальний авторитет, башмаки ці, що були з Сімферополя банда, він потім переїхав в Україну, вважається страшною людиною, от, але карма працює, якщо я не помиляюсь, то потім йому набив мордяку і напихав якби там пісюнів за шиворот Володимир Тесля. Зараз він, до речі, воює, Єріняк не воює, Тесля воює, тому Тесля і козак з великим духом набив йому таблетку. От, але тут серйозний бандит намагався от виконати замовлення тоді для цього Голосіївської пустині, щоб от наказати Карася за те, що він там от ворвався і захватив їхнього Волсваргі. Мафії у них багато. Ну і от ціна питання перенесення протекторату з одної церкви Ф С Б на другу церкву Ф С Б була два мільйони доларів. Ну, Паша Мерседес знайшов ці гроші, і лишилася ця ділянка під дивізією Лавра, під контролем російських військ, наступ на Верховну Раду. І, ну, я знаю ще багато деталей. Я, розумієте, коли ти робиш, ну, от мене ображають, там, знаєш, там, треба щось там Карасю дати С Б У, там треба Карасю то, нарешті Карась С Б У. Дивіться, Карась не може нарешті бути в С Б У, тому що Карась є С Б У. Тобто Карасю не треба було влаштовуватись на роботу, і йому не треба зараз. Коли мене Зеленський там розглянув петицію, сказав, що, можливо, він мені там дасть щось в С Б У, щось велике, щось мале, я не знаю. Це не, не значить, що мене кудись назначають. Я сам і є С Б У. Коли С Б У ще бігало за Карасьом, працюючи на замовлення Ф С Б, Карась вже займався національною безпекою. Коли С Б У ще колупалася в носі і думала, що в Лавру страшно зайти, Карась туди вже ходив. Карась ходив туди, коли це було не актуально, коли це було актуально, коли було страшно. Карась завжди робить те, що треба, просто треба робити. От, тому я безкінечно поважаю роботу в С Б У дуже багато людей, ну, там, їх там явно десятки тисяч, тих, хто більш, не десятки тисяч, окей, менше, декілька тисяч дуже фахових оперів, таких прям, ух, жорстких реально, які от яких росіяни тремтять. Вони значно фаховіше мене в багатьох тематичних речах, але, скажімо, в ретельності роботи і в знанні матеріалу, і в знанні, як працювати в предметі, да, спілкування з росіянами, я на дуже високому рівні. Ну, об'єктивно, тому що вже йшла історія. При мені помінялося, мабуть, за всю історію разів там десять керівників С Б У, вони всі міняються, і от тільки нарешті зараз вже знадобилася велика священна війна, щоб зайшли вони в Лавру. От, тому і я тут хотів поділитися деякою порадою, но я думаю, вона буде актуальна. Кому треба, той почує. Розумієте, гарно працює спецслужба тоді, коли ми про неї не знаємо. Тоді, коли, коли в державі з'являється дуже багато спецназа, людей, які бігають в бронежилетах і масках, і вони дуже часто бігають, це значить, що у нас проблема.
У нас в державі. Е, У нас зараз в державі справді є проблема, тому що у нас війна, тому спецназ має бігати в масках і так далі, і в Лаврі теж має бігати. Просто вже пізнувато забіг. Туди треба було забігти двадцять п'ятого лютого. Е, Справді було б багато з цього користі, можна було виділити одну групу альфи або бойового підрозділу. Е, І забігли би, було б дуже багато толку. Тоді вони ще не встигли, тоді вони ще хотіли вітати московських е, окупантів, і там дуже багато було коригувальників. Я думаю, там прямо роздавали гроші, там прямо велася робота.